Інформаційно-психологічна спеціальна операція. Термін, який зараз з появою, до речі, на чолі так званої С В О генерала Герасимова, він зараз набуває абсолютно нового наповнення, тому що ці військові, от на кшталт Герасимова, вони проводять реальні ІПСО. Я розповідав уже в минулих випусках про те, як вони закидають в просто в, в якихось снарядах от, листівки на фронті, де пропонують там комусь здаватися чи щось ще. От. Як вони придумали витягнути, до речі, це відео також у нас є в розділі відео, можете пошукати, як вони придумували ре- реанімувати всяких Азірових, Януковичів і так далі, тому подібне, створити такий кабінет міністрів і повернути його в Київ. Начебто це така от нова спеціальна операція, теж дуже цікаво, розклали цю тему. От, і тепер от чергова ІПСО, яка стосується Вугледара. Так, це місто в Донецькій області. Кому цікаво, можете подивитися, воно знаходиться південніше Мар'їнки. Місто це не може захопити російська армія вже одинадцять місяців, але от зараз навколо нього лунають заяви від Міністерства оборони Російської Федерації, от бачите, де Вугледар знаходиться, що начебто Вугледар перейшов під контроль регулярної армії Російської Федерації. Значить, по-перше, не перейшов, це все повна нісенітниця про те, що Угледар контролюють російські війська. Про це також пише, пише, наприклад, британська розвідка. Відверто вони говорять про те, що Російська Федерація бреше про те, що відбувається в Вугледарі. І це все спрямоване, в принципі, на просто Підтримку, підтримку так, оцієї історії, що е, тепер, значить, найбільший успіх демонструють регулярні війська Російської Федерації. Після виснаження Збройними силами України П В К «Вагнер» біля Бахмута і після, ну, фактично там вони називають це голосним словом захоплення вагнерівцями е, Угледара, так, е, вибачте, не Угледара, а Соледара, тепер от це все, в принципі, зупинилося. І е, Міністерство оборони, яке, ви знаєте, знаходиться зараз в такому політичному клінчі, так, з Рогожиним, вони от проводять свої такі от ІПСО. Хоча що відбувається насправді, про це також пише якраз і британська розвідка, і також наша розвідка Міністерства оборони. От пан Скібіцький, це якраз представник Генерального штабу розвідки Міністерства оборони, він стверджує про те, що насправді відбувається масове перекидання складів боєкомплектів на відстань сто двадцять кілометрів від лінії фронту, і це відбувається на Запорізькому напрямку. Тобто до основних подій готується російська армія, ну, судячи з усього, саме там, на, на Запорізькому напрямку. І пан Скібіцький тут розвиває свою думку, говорить про те, що якраз і ракети дуже швидко нам потрібні, які здатні стріляти на сто-сто двадцять кілометрів для того, щоб вражати ці склади, тому що там зараз, ну, формується величезний запас. А от Інститут вивчення війни, він пише трошки по-інше, про інше. Аналітики якраз в одному з останніх своїх зведень фантазують на тему, де саме може відбуватися оцей е, контрнаступ росіян на випередження. І називається, в принципі, в тому числі, ну от Запорізький напрямок менше, а в тому числі Луганський напрямок, Луганщина. Якщо от фантазувати про завдання Російської Федерації, які вони озвучують, що ми потрібно там за, за завдання так званої СВО, це вийти на адмінкордони Донецької, Луганської областей, то, в принципі, на Луганщині для них це виглядає завдання набагато простіше, тому що територія окупованої Луганщини, от адміністративно, вона більша, ніж територія окупованої Донеччини. Половина Донецької області контролюється Україною, і половина, на жаль, от тимчасово окупованою залишається. Тому тут, значить, з Вугледаром дуже, дуже так хитро все, і не вірте телеграм-помойкам. Тобто там, ну, Вугледар – це не Соледар, ось, це навіть не схоже, і його контролюють Збройні Сили України. Це так, щоб для, для розуміння, що відбувається на фронтах.